З приводу їхньої вимоги відійти з Донецької області.
Тут мені здається, що якщо так далі буде відбуватися, нам потрібно буде вирівнювати лінію бойового зіткнення. Ми маємо не забувати, я надіюся, що наше командування буде приймати вчасні рішення для того, щоб не залишити людей просто в оточенні на погибель, а будуть виводити вчасно їх і на більш підготовлені рубежі, які також готуються, є певні фортифікації, і ми маємо відбудовувати так, щоб ми могли воювати і могли доїжджати. Тому що, ну, коли статистика показує, реально в мене екіпаж заїжджає там через певний участок небезпечний, і проїжджаючи туди, перебуваючи там 10 хвилин, там умовно, і виїжджаючи назад, і там вже стоїть три нові спалені машини. Тому нам треба якось мінімізувати ці втрати на цій логістиці, і ми маємо якось вирівнювати.